Судячи з нової інформації від користувача Orlak29, з'явилося певне уявлення про те, як виглядатимуть остаточні конфігурації ядер для чіпів Zen 5. Відомо, що остаточні конфігурації будуть досить різноманітними, особливо у сфері мобільних пристроїв. Протягом усього життєвого циклу архітектури Zen 5 планується випустити декілька сімейств, включаючи 5 продуктів Zen 5 у мобільному сегменті. У тексті згадуються два основні типи ядер для цих чіпів – стандартні Zen 5 під кодовою назвою Nirvana та ядра Zen 5C під кодовою назвою Prometei. Незважаючи на те, що обидва типи мають однакову архітектуру, ядра Zen 5C будуть працювати на трохи меншій тактовій частоті для підвищення енергоефективності. Усі три сімейства APU AMD Ryzen будуть оснащені ядрами Zen 5C, проте не всі отримають ядра Zen 5. Гібридні процесори Strix Point будуть доступні у двох варіантах – стандартному монолітному і преміум класі. Стандартна версія містить 4 ядра Zen 5 і 8 ядер Zen 5C, всього 12 ядер і 24 потоки, що на 50% більше, ніж у моделях APU на архітектурі Zen 4. Очікується, що преміум клас буде мати до 16 ядер і 32 потоки, але точна конфігурація поки що невідома. Ці чіпи володітимуть набагато вищими графічними можливостями та великою кількістю обчислювальних блоків на основі нової графічної архітектури RDNA 3+. APU Kraken Point матимуть 4 ядра Zen 5 і 4 ядра Zen 5C, всього 8 ядер і 16 потоків, і будуть спрямовані на легкі та портативні системи. Додатково буде представлена модель Sonoma Valley з низьким енергоспоживанням, яка використовуватиме тільки 4 ядра Zen 5C з 8 потоками. Наразі консоль Steam Deck має чіп Aerith з 4 ядрами Zen 2. Однак новий чіп Zen 5 може замінити цей APU і також APU Mendocino для ПК з низьким енергоспоживанням. Є чутки, що AMD планує використовувати 4-нанометровий техпроцес Samsung для своїх найновіших APU Ryzen і графічних процесорів Radeon. У мережі з'явилася фотографія інженерного зразка десктопного процесора з лінійки Ryzen 9000 Granite Ridge. Цей процесор базується на мікроархітектурі Zen 5 і є інженерним зразком з 8 ядрами і 16 потоками. Це свідчить про потенційно високу продуктивність та потужність цього чіпа. Чіп використовує ту ж конструкцію теплорозподільної кришки, що й процесори лінійки Ryzen 7000 на базі Zen 4, що може означати збереження сумісності з існуючими системами охолодження. Код продукту 100 50 12 90 11 вже згадувався у транспортних деклараціях AMD і, ймовірно, пов'язаний з цим процесором. Можливо, фінальний варіант чіпа буде мати назву Ryzen 7 9700X або Ryzen 7 9800X, але наразі офіційного підтвердження немає. AMD наразі не розкриває більше деталей про процесори Zen 5, але офіційний анонс може відбутися влітку цього року на Computex 2024.
Компанія AMD вже досить довго працює над розробкою графічних процесорів четвертого покоління RDNA, які будуть використовуватися у відеокартах серії Radeon RX 8000. Відомості про один із таких GPU, а саме Navi 48, були помічені у програмному пакеті AMD ROCm. Наразі специфікації цього чіпа залишаються невідомими, але команда Radeon Technologies Group вже працює над програмною підтримкою, що може свідчити про швидке офіційне представлення продукту. Згідно з чутками, наступне покоління відеокарт Radeon швидше за все не буде мати прямого конкурента для флагманських рішень серії GeForce RTX 50 від Nvidia. Замість цього червоні зосередяться на захопленні частки ринку у масовому сегменті 3D-прискорювачів, що раніше приносило їм певний успіх. Графічним адаптерам четвертого покоління RDNA також приписується підтримка інтерфейсу PCI Express 5.0 та використання пам'яті GDDR7, проте наразі ця інформація ще не підтверджена. Компанія EK представила термопасту EK-Loop Thermal Paste NGP. У ній використовуються деякі наночастинки, звідси й назва NGP, що розшифровується як Nanograde Particles, які створюють тонкий шар між гарячим компонентом та охолоджувальною системою, водоблоком або кулером, підвищуючи тепловіддачу. Для термопасти заявляється тепловий опір 0,09 градусів Цельсія на сантиметр квадратний на ватт, теплопровідність 6,9 Вт на метр на Кельвін, в'язкість 1000-2000 мегапаскаль секунда, щільність 2,98 грам на сантиметр кубічний, а також діапазон робочих температур від мінус 20 до 125 градусів за Цельсієм. Термопаста постачається у шприцах об'ємом 5 грам. У комплект поставки включено лопатку для зручного нанесення термоінтерфейсу. Новинку можна придбати в офіційному онлайн-магазині EK Webshop. Рекомендована ціна термопасти складає 10 євро. На продукт надається дворічна гарантія виробника. Компанія Hailo анонсувала спеціалізований модуль Hailo-10, призначений для обслуговування генеративного штучного інтелекту. Цей прискорювач з високою енергетичною ефективністю може бути встановлений, наприклад, в робочу станцію або Edge-систему. Пристрій виконаний у форм-факторі M2KM 2242-2280 з інтерфейсом PCI Express 3.0 X4. В оснащення входять чіп Hailo 10H та 8 ГБ пам'яті LPDDR4. Зазначається сумісність із комп'ютерами, оснащеними CPU на архітектурах x86 та ARM64. Заявлено підтримку Windows 11, а також ШІ фреймворків TensorFlow, TensorFlow Lite, Keras, PyTorch та ONNX. Як зазначає Hailo, новинка забезпечує ШІ продуктивність до 40 TOPS. Типове енергоспоживання не перевищує 3,5 Вт. Стверджується, що ШІ-модуль підтримує навантаження, пов'язані з інференсом в режимі реального часу. Наприклад, при роботі з великою мовною моделлю Llama 2 7B досягається швидкість до 10 токенів за секунду. При використанні Stable Diffusion 2.1 можлива генерація одного зображення на основі тексту менше ніж за 5 секунд.
Застосування Hailo-10 дозволяє перенести певні шаї навантаження з хмари або дата-центру на периферію. Це знижує затримки і дозволяє вирішувати завдання в офлайн режимі. Спочатку новинка позиціонуватиметься для застосування у сферах ПК та автомобільних інформаційно-розважальних комплексах для забезпечення роботи чат-ботів, засобів автопілотування, персональних помічників та систем з голосовим управлінням. Постачання зразків Hailo-10 буде організовано у другому кварталі поточного року. Ціна такого модулю наразі невідома. За останні 24 години деякі користувачі Reddit розповіли, що їхні відеокарти отримали пошкодження від підсвітки оперативки. Сучасні модулі оперативної пам'яті часто використовують світлодіодну RGB-підсвітку з різними анімаціями, включаючи використання ультрафіолетових світлодіодів для певних ефектів. Деякі світлодіоди випромінюють ультрафіолетове випромінювання, що може спричинити вигорання фарби або матеріалу бекплейту відеокарти. Виникнення подібних проблем спостерігалося як на відеокартах MSI RTX 3080 і Gigabyte RTX 4080, так і на старших моделях, наприклад GTX 1080 Ti. Пошкодження на GTX 1080 Ti проявлялися протягом п'ятирічної експлуатації. Для уникнення подібних проблем рекомендується звернутися до виробників відеокарт або виробників модулів оперативної пам'яті для отримання додаткової інформації про потенційні ризики використання ультрафіолетової підсвітки. Також можливо розглянути використання фільтрів або захисних матеріалів для покриття бекплейту відеокарт і захисту від ультрафіолетового випромінювання. Перевірити правдивість інформації персонально немає можливості, так як модулі пам'яті у моєму ПК без підсвітки, але ви можете поділитися своїми власними спостереженнями у коментарях. Компанія ASRock оголосила про випуск на ринок двох нових материнських плат Phantom Gaming Z790i Lightning Wi-Fi та Phantom Gaming B760i Lightning Wi-Fi. Обидві моделі материнських плат представлені в компактному форм-факторі Mini ITX і підтримують високопродуктивні процесори Intel LGA 1700. Виробник заявляє, що ці плати відмінно підходять для розгону оперативної пам'яті, зокрема сумісні з оперативною пам'яттю DDR5 8600. Нові материнські плати оснащені 14+1+1 фазною системою живлення, двома слотами під модулі пам'яті DDR5, слотом розширення PCI Express 5.0 x16, двома роз'ємами M2 для SSD та трьома портами SATA 6 Гбіт на секунду. Звукова підсистема реалізована на базі аудіокодека Realtek ALC 897, а мережеві можливості включають 2,5 гігабітний Ethernet та модуль Wi-Fi 6E. Модель Phantom Gaming Z790i Lightning Wi-Fi, за словами ASRock, вже допомогла оновити 4 оверклокерські рекорди і продемонструвала високу ефективність в різних завданнях в компанії з флагманським процесором Core i9 14900KS. Рекомендовані ціни на ці новинки будуть оголошені пізніше.
Компанія TP-Link розширила свій асортимент новим роутером BE3600, який підтримує Wi-Fi 7. Новинка виділяється можливістю використання PoE. При цьому максимальне споживання енергії складає 14,7 Вт, а в режимі очікування 4,8 Вт. Новинка підтримує 4К QAM та MLO канали із шириною до 160 МГц. Максимальні швидкості передачі даних у провідній мережі 689 Мбіт на секунду у діапазоні 2,4 ГГц та 2882 Мбіт на секунду у діапазоні 5 ГГц. Пристрій також має мережевий порт із підтримкою швидкості до 2,5 Гбіт на секунду. Роутер продаватиметься у чорному, білому, сірому, бронзовому та золотистому кольорах. Вартість TP-Link BE3600 поки що не озвучена. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.